І я їздив багато за кордон, але мені постійно хотілося повертатися назад. Я коли був в Америці, якась була вечірка, я взяв лом і почав бити стіну. І я такий, потім я зран... я зранку прокинувся, подумав, так, а що це, що відбувається? Потім я зрозумів, що мені так не хочеться бути там. дві тисячі чотирнадцятого, чи, ну, коли були розстріли, розстріли на Майдані дев'ятнадцятого лютого, то ну, в мене все змінилося. Я зрозумів, що я буду робити все, щоб жити в Україні, а не в той день я, мабуть, народився. І треба було ще, мабуть, півтора-два роки, щоб я, я поїхав ще у Францію, я виграв мастер-шеф. І це було вже після того, як я виграв, це я кажу, четверта ранку, мене питають, там, які плани на майбутнє. А я кажу, ви всі чекайте, але через п'ять років ви побачите, як ваша культура харчування змінилася. І це все тому, що я переміг сьогодні. Конець. І от, і це було, вони це вставили, вставили цей уривок, і воно все таке чик. А я, і камера вимикається, а я сижу такий, культура харчування.